Радий вас вітати! Ви втомилися від цих проблем у своєму домі, таких як відвалюється плитка, жовтий наліт, бруд, накопичення бактерій. Це все впливає не тільки на естетику, ще й дуже шкідливо для вашого здоров'я. Для вирішення цих проблем Kastar витратив три роки на дослідження та рік для тестування. І ось у дві тисячі сімнадцятому році була винайдена і запущена двокомпонентна епоксидна затирка Kastar. Вона призвела до великої революції у сфері ремонту. Затирка має два компоненти, які складаються з епоксидної смоли, затверджувача і високоякісного пігменту. На відміну від цементних затирок, епоксидна має глянцеву структуру кольору. Ось декілька наявних кольорів затирки. Ця затирка може прослужити вам як нова понад тридцять років, тому що вона антикорозійна та антикислотна. А ще вона стійка до низьких та високих температур, до бруду та води. І вона має велику міцність. Двокомпонентну затирку Kastar можна використовувати одразу, а ось цементну перед роботою треба розмішати, а це складніше. Ось перелік переваг епоксидної затирки Kastar. Затверджувач без домішок, пігменти косметичного безпечного класу, вона не стікає при нанесенні. Для виготовлення туби використовували стовідсотково нову сировину. А в нижній частині вона має унікальний дизайн посиленого поршня. Епоксидна затирка пройшла відповідність РОНС, Сі І і має ІСО сертифікати. Усі сертифікати Kastar затверджені та авторизовані. Двокомпонентна епоксидна затирка Kastar – це новий продукт, який придасть вашій оселі неперевершений вигляд.